На сімейному бюджеті є дуже багато безкоштовних відео, як відкрити рахунок брокера, як його поповнити, як купити ETF. Я нагадаю вам, що в ETF ви можете легко купити всі найкращі бізнеси нашої планети, всі надійні облігації. Це займе пару хвилин там сама покупка, а все інвестування та при регулярних поповненнях буде займати там, ну, кілька годин вашого часу на рік. Тобто це абсолютно просто, це кожен може, і повірте, так роблять європейці, американці, на мою думку, мають робити українці для довгострокових заощаджень. Це не займе багато часу, не потребує MBA, фінансової, економічної освіти, потребує, ну, можливо, кілька годин вашого часу на початку, просто щоб розібратися, як це працює. Колись я відповідав на питання, з якої суми варто почати інвестувати на американському фондовому ринку, 10 тисяч доларів, бо там була плата за рахунок в Interactive Brokers і так далі. Зараз плати за рахунок немає. Хоча свіфти тимчасово заборонені, але можна навіть з нуль комісій завести гроші на Interactive Brokers. Ну добре, з нуль це складно, це тільки через Revolut, але з 1%, в принципі, через Wise це досить гарно працює. І, відповідно, ви можете починати з суми, ну, хоч 100 доларів, да? Ну, 1000 доларів так точно можна почати з чогось і потім нарощувати свій довгостроковий капітал. Я вже кілька разів розповідав, що time on the market is more important than time in the market. Не так прям важливо, коли почнете. Чим раніше, тим краще, бо час на ринку буде грати для вас. Якщо у вас є 10 років, дуже добре, якщо є у вас 20 років, то фактично завжди виходите в плюс в акціях. І хочу сказати, що багато, звісно, є там управляючих, прогнозистів, які там щось обіцяють і так далі. І дуже мало є тих з них, хто виправдовує свою комісію, свої знання, да, бо дуже часто інвестору потрібно вгадати не просто точку, там, коли продати всі акції, а потім ще й коли купити. Тобто треба вгадувати два рази, розумієте? І пересічного інвестора немає на це ні часу, ні ресурсів, ні знань. В багатьох активних управляючих, можливо, знання є, але знову-таки статистика показує, що багато з них теж люди, вони теж помиляються, інакше вони були дуже-дуже багатими людьми, перестали <laughs> брати у вас гроші в управління. Тому довгострокова стратегія, де ви будете постійно, планомірно відкладати, це ваше найкраще рішення. І нагадаю, на каналі є відео про DCA, Dollar Cost Average.
Традиційно буду вдячний за ваш лайк цьому відео і напишіть в коментарях, з якими частими міфами чи запереченнями ви стикаєтесь у ваших колег, знайомих щодо інвестування. Буду дуже вам вдячний і може ще одне відео зніму.